Привіт, вболівальники синьо-білих. Завтра у нас вирішальна гра між нашим «Динамо» та ФК «Рух» Львів. І ми вже маємо інформацію про те, як тренер суперника готується до цього поєдинку. Але перш ніж я все вам розповім, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб допомогти. Наставник «Руху» Віталій Пономарьов прокоментував, що його команда зосереджена, навіть здобувши негативний результат проти Ворскли. Він підкреслив, що команда добре проаналізувала допущені помилки і хоче виправити їх, щоб протистояти «Динамо». За його словами, «Рух» уже вивчив сильні та слабкі сторони нашої команди і готується у звичному режимі з великою увагою. Пономарьов також відзначив, що задоволений першою грою «Руху» в сезоні, незважаючи на проблеми з травмами в складі. Тепер, після відновлення таких гравців, як Марко Сапуга, Юрій Клімчук і Фредді Плюман, команда повертається до повного складу. При цьому він заявив, що не поспішатиме з поверненням цих спортсменів, ставлячи на перше місце їх фізичну підготовку. Розраховуємо на збалансовану гру, адже тренер суперника зазначив, що, незважаючи на деякі нерегулярні матчі, «Рух» в цілому прогресує. Чи зможуть вони здивувати «Динамо»? Отже, вболівальники, які ваші очікування від завтрашньої гри? Як ви вважаєте, чи може ФК «Рух» бути загрозою? Залиште свої припущення в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Обійми і до зустрічі!